Чому деяких людей слухати приємно, а когось хочеться перемотати, перемкнути і не слухати?
Мені дуже приємно слухати вас. <laughs> Хочу вам з початку подкасту зробити комплімент, тому що мені подобається ваш голос.
Дякую, приємно.
Давайте зробимо, ви не очікували, але розбір вашої дикції та вашого голосу. Мені подобається ваша манера, як ви ем, себе подаєте, тому що, до прикладу, а чому, Анастасія, скажіть, когось приємно слухати, а когось, ну, ти й не дуже.
Давайте, з радістю.
Можете мені трошки пояснити, тому що я так не розібралася ще до кінця.
Угу.
Якби було це поставлене питання і в такій формі, то я би, <laughs> не знаю, чесно кажучи, що би одразу відповідала з точки зору тактовності, мабуть, нічого, але собі в голові зафіксувала, що це занадто дзвінко, це місцями затиснуто, тому що губи неприродньо рухаються.
<laughs>
Хочу додати цікавий факт, що є люди, які психологічно можуть прикривати свої зуби, якщо їм не подобається їх прикус, зубний ряд, і вони можуть так розмовляти.
Угу.
Ми навіть ніколи не звертали увагу, що це може бути проблемою, але так, я з цим зіштовхувалася, тож багато чинників впливають на те, що ти дивишся на людину і в ній все гармонійно. Вона і голос веде, прям, ну, хочеться слухати цей мед для вух, як то кажуть зараз.
Угу.
Також щодо темпу. Якщо буде людина дуже швидко говорити, це буде як другорядна інформація, наприклад, у вас дуже крутий піджак, а де ви його купували? Блін, скажіть мені, мені теж так сильно треба. І ви будете сидіти вже думати про бутерброд з ковбаскою та сирочком, а не те, що Анастасія питає, тому що вона дуже швидка. Да? От я показую на собі ці приклади.
Угу.
І давайте візьмемо ще важливий момент – це дихання. Нас дуже часто видає дихання, якщо ми хочемо споглядати на людину, яка впевнена в собі, і частенько буде так, ну да, давайте зараз я постараюся вам відповісти. Ми бачимо, що людина дуже сильно хвилюється, вона не впевнена в собі, і, відповідно, ми таку людину, скоріш за все, не будемо сприймати серйозно як експерта, тому що є певне хвилювання. Хвилювання може бути у всіх, це нормально, але зважайте на те, що ваше голосоведення, дикція, темп є ключовими в тому, щоб вас не хотіли перемотувати.
Чудово. Мені подобається, що ви одразу на декілька моїх питань відповідаєте. Це, це дуже приємно.